Отже, я вам прочитаю із «Спокуси Святого Антонія». Це все сонети. Перший. Я весь в тобі так ставши однооким, що й дихати мені крім тебе нічим. Все, що не ти, лиш тлін і порожнеча. Між плівок з'яв я довго й марно никав, шукаючи твоїх дорожніх знаків. І от тепер я зупинився, іначе на мене одягли прозорі ночви. І я вже ти, який мене спонукав, щоб все буття розкрилося, як жолудь, тієї миті, як із мене жили тягнули біси ще й ножем кухонним. Та попри зло, о Боже мій коханий, цей світ, де ти створив струмки і кедри, ні, не на друзки, як стару макітру.